Добрий день! Пропоную пограти в гру валіза лікаря. Так чи ні? Будемо з вами визначати, які предмети потрібні лікарю для лікування людей. Чи потрібен стетоскоп для роботи лікарю? Так, стетоскоп потрібен. А кольорові олівці потрібні чи ні. Ні, кольорові олівці для роботи лікарю не потрібні. А чи потрібна маскарадна маска, лікарю? Ні, не потрібна. А медична маска потрібна лікарю для роботи чи ні. Так, медична маска потрібна. Пластир потрібен лікарю для роботи чи ні. Потрібен. Лоскагупці, лікарю потрібні чи ні? Ні, для роботи йому вони не потрібні. Чи знадобиться пинт для роботи лікарю? Так, знадобиться. А лікою користується лікар в своїй роботі? Чи ні? Ні, ліка йому не потрібна. понадобляться пигулки для работы лекаря. Так, пигулки для работы лекаря знадобляться. А мяч лекарю потребен, чи ни? Ні, ні мячик не потребен лекарю. Для работы лекарю шприц потребен, чи ні? Так, шприц для работы лекарю потребен. Глобусом лікар буде користуватися в своїй роботі, чи ні? Ні, глобусом він користуватися не буде. А чи потрібні лікарю ампули? Так, для роботи лікарю потрібні ампули. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!